Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми, і знову челендж Україна двадцять двадцять три. Новорічна ялинка не на часі.
Вже новий рік не за горами. Вже вітерець приніс сніжинки. І місяць грудень вже дивує нас снігами і мрії багатьох про новорічну ялинку.
Про ранки в школі і карнавал на площі, про пісні й танці в тісному хороводі, але на фронті в скруті і дівчата, і хлопці, котрі оберігають священні клейноди.
Героям нашим потрібні тепловізори і дрони. В бюджеті не вистачає на це грошей, і тому щосили калатаємо у дзвони, звертаючись до наших всіх властей.
Не треба нам ялинок, не треба нам бордюрів, ми ще навтішаємося ними у майбутнім. Ще будемо розважатись у святковім турі щодня, щомісяця, у лютому і в грудні.
До перемоги йтимем без зупинок, не відволікаючись на зимову красу. Не треба зовсім новорічних нам ялинок. Віддайте краще гроші на потреби З С У.